Вітаю, дорогі друзі! Нідерландська Ередивізія на Київстар ТБ. Це двадцятий тур, і ми перебуваємо у Вельзені на стадіоні Буко. Тут місцевий Телстар за мить зустрінеться із АЗ. Перед двадцятим туром команди перебувають в різних частинах турнірної таблиці. АЗ Алкмар на сьомому місці, в активі команди Дероя Ехтельда двадцять дев'ять очок. Телстар іде недалеко від рятівного п'ятнадцятого місця. шістнадцяті телстарівці, в них шістнадцять пунктів і Узана Корея зараз дивиться, як Зоневельд пробиває по воротах Ерона Зута. І сейв сорок першого номера ми з вами побачили. Дуже активний старт від господарів. Нванкво тут в підкаті проти нього грають. Відпустив себе м'яч з хорошою першою передачею. Ну і це треба доводити і в матчі з Телстаром. Але тут не може з оборони вийти команда Ехтельда. Момент Зоневельда вище воріт пробиває дев'ятий номер. Вибачається Єрон Зут перед своїми партнерами. Досвідчений голкіпер невдало вибив м'яч. Підскочив буквально перед ногою м'яч і зреагували на це господарі. Перед повернувся, з ним все гаразд. Дивимося, як кидатиме за бокової Гардевельд. М'яч у штрафному майданчику, захисники вибивають. Перот підставляється під м'яч, падіння, дає арбітр грати і удар за меж штрафного майданчика від латераля Телстара Джефа Гардевельда. Не найвищий футболіст в АЗ. Зоневельд йде навіс, от якраз на дальню стійку, де і перебував Зоневельд, але не дістався до м'яча дев'ятий номер. Хетлі послизнувся, але втримався на ногах, зберіг володіння для своєї команди. Тут підкат від Меса Девіта. Збиває він Тайреса Носліна. Хотів проштовхнути м'яч далі. Влучив у ногу суперника. Зимові трансфери і в Телстара, і в АЗ, то тепер з Перетом десять м'ячів має і Джис Горнкамп, який приєднався з Іраклеса до Фейнорда. На це удар від Меса Девіта. От зазначав, що десь не вистачає цих ударів.
Грала на нуль взагалі, щоб і не забити, і не пропустити. От Бреду перед Новим роком вони перемогли на виїзді один нуль, там от не пропустили. А так, щоб от взагалі команда не забила, це було із Твенте наприкінці жовтня. Розангело Даль запускає в атаку Меса Девіта. Простріл Пататі! Не зміг акцентовано пробити по воротах Рональда Кумана. Але Мес Девіт, ось його підключення. І якісний простріл, воротарський майданчик. Пролетів спершу Трой Перот, а Пататі. В першому таймі грав Матей Шин, але його змінив Ісак Єнсен. Ну, зараз небезпечний момент. Рональд Куман з-під поперечини м'яч дістає. Активізувався АЗ в другому таймі, те, що і передбачалося. Перші п'ятнадцять-двадцять хвилин будуть дуже непростими для господарів саме будувати свою атаку гості. Бугарт падає на газон, Даль там був і не порушують проти нього правило. Зараз гляньте, як Телстар вибігає. Хатенбур. Ніхто його не зустрічає. Хатенбур! Вище воріт пробиває. Ну так, ще кілька разів Седрік на себе візьме ініціативу, проб'є. Можуть партнери своє невдоволення висловити. Подивіться, Хатенбур, море варіантів, як міг би зіграти. Нікорей, але поки е, дав паузу він з цією заміною. Даль проривається у штрафний майданчик. Даль! Куман рятує підбирання за АЗ. Копмайнерс! Блокується удар Оферхаусом. Підбирання за Єнсеном. Єнсен вривається у штрафний майданчик. Данський півзахисник. Там падіння. Але дає грати Хенсгенс. Подача Єнсена. Нванкво виносить. Бугарт. Копмайнерс! Копмайнерс влучає у стійку і немає нікого на добиванні. Ось супер шанс для АЗ і продовжує на газоні лежати гравець в червоній формі. Зараз він підводиться і атака вже третім темпом іде в гостей. Майкума! Ще один момент і несильний удар в бік воріт Рональда Кумана і забирає до рук перший номер м'яч. Ось він шанс. І Пер Копмайнерс. Спершу Бугарт пробив, Копмайнерс правою ногою обробив, лівою в напрямок воріт уже пробивав. І стійка лише на себе м'яч прийняла. Вперед. Більше схиляється до того, що Долю цього поєдинку може вирішити один м'яч. Хто знає, можливо, зараз його Телстар заб'є. Простріл і не замикає цей простріл не Зоневельд, ні Гардевельд. Хороший шанс. Це якраз свіжий Лехар. Прорвався правим флангом, отримав передачу і так зряче, здорово прострілював. Зоневельд набігав, не влучив по м'ячу, а Гардевельд просто вже не сподівався, що до нього м'яч залетить. Якби знав Гардевельд, що не все вдається сьогодні в АЗ, не все. І Телстар навіть моментами ближче до позитивного рахунку, ніж суперник. Грати нам п'ятнадцять хвилин, трохи більше. І подача йде, хороша подача, і різко м'яч падав після цього прострілу Гуса Оферхауса. Єрон Зут, подивіться, от саме з цього повтору класно було б видно, якби м'яч йшов. Перот пролітає через м'яч. Підбирання за АЗ. Декер. Перот, скидка. Єнсен, Єнсен бити можна! Єнсен забиває на сімдесят восьмій хвилині! Ісак Єнсен виводить АЗ Алкмар вперед і одразу біжить до своїх вболівальників. Ось як різко все може змінитися на стадіоні Буко. Лише Телстар мав два хороших шанси, аби вийти вперед, а все у нас змінилося. І змінилося різко. Спрацювала заміна Лероя Ехтельда. Єнсен, про нього ми майже не згадували в другому таймі. Але момент, який він мав би реалізувати, він його реалізовує. Єрон Зут вибиває. Перед не чіпляється одразу за м'яч. Єнсен спершу корпус виставив. Далі підбирання за Декером. Теж свіжий футболіст, який в другому таймі з'явився перед плечем, підіграв. І не дограли з Єнсеном саме Оферхаус і Гардевельд. Саме Гардевельд. Бекер вже не бачив, вистрибуючи на м'яч, що за спиною виглядає в цьому сезоні в національному чемпіонаті. Це, безперечно, заслуговує на повагу. Нічого не втрачено, так, дуже близька зона перехідних матчів, і вона могла бути вже навіть далі, якби реалізував цей момент Хамдауї. А ось це, певне, найкращий був шанс. Лекар. Його подача з правого флангу. Теян бореться з Зутом. Дуже невпевнено грає Єрон Зут на виході. І в дотик ловив м'яч Хамдауї.
Теян показує, що його тримали за футболку. Ну, видно так, що Зут смикав за футболку Теяна. Ну, але не реагує сьогодні на такі моменти арбітр. Епізод є у господарів, і тут Зут! Він рятує чи не рятує? Нема голу! Нема голу, Єрон Зут! Зупиняє м'яч на лінії після удару Дані Бакера, капітан команди, центральний захисник. Подивіться, де він опинився, і Дані Бакер. В притаманному для себе стилі, незважаючи проти якого суперника, Бакер все одно побіжить вперед на останніх хвилинах, і він мав супер шанс вирвати нічию. Але м'яч повністю лінію не перетнув. М'яч повністю лінію не перетнув. Єрон Зут. Зараз в нього усмішка. Зараз в нього усмішка. Бореться і залишається володіння у господарів. Нванкву. Лекар ще раз треба подавати, влучає м'яч у захисника, і це буде кутовий. дев'яносто третя хвилина. Кажуть Кореї, що, можливо, треба Куману йти вже забивати. А чом би ні? Що втратить Телстар, якщо Куман піде у штрафний майданчик? Та вже нічого не втратить. А кількісну перевагу можна створити. І Куман побіг. Куман побіг і вже один в один проти нього грає Майкума. Подача! Переведення далі. Не влучає Хамдоуї по м'ячу. І треба тепер назад повертатися, бо ворота порожні. Овкір б'є вперед. До Єнсена м'яч не доходить. А Куман не поспішає в ворота повертатись. Молодець. Це теж інтелект голкіпера. Закидання. Не обробляє Россен м'яч. Далі боротьба. І на цьому лунає фінальний свисток. один нуль. АЗ втримує цю перемогу дуже непросту. Перемогу у Вельзені над Телстаром. Маючи безліч шансів, Телстар так і не забив сьогодні. Але перемога АЗ, вона не менш важлива. Це перша перемога алкмарівців, виїзна перемога у цьому році. І саме завдяки їй вже команда Лероя Ехтельда на п'ятому місці перебуває. тридцять два пункти у них.